Ароматний ніжний бефстроганов зі свинини. Це дуже простий рецепт, мінімум інгредієнтів. 30 хвилин і ваш смачний обід готовий, а в поєднанні з картопляним пюре це дуже смачно. Готуємо!
Одну цибулину нарізаю в пір'я, викладаю на пательню і обсмажую до ось такого золотистого кольору та викладаю в іншу пательню. Приступаю до м'яса. У мене 300 грамів філе свинини, нарізаю ось такими смужками, обвалюю у борошні кожен кусочок і викладаю обсмажуватися з обох сторін до золотистої скоринки. Потім відправляю до цибулі. Формую ось таке коло, додаю 2 столові ложки томатного соусу, у мене з оливковою олією, трішки обсмажую і далі додаю 2 столові ложки сметани та 2 зубчики чесничку. Все гарно об'єдную. Вливаю 200 мл овочевого бульйону і на черзі тепер спеції. У мене сіль, перець, копчена паприка, лавровий листочок і обов'язково цукор для стабілізації смаку. Залишаю тушкуватися під кришкою хвилин на 20. А далі відварена картопля, розминаю, додаю вершкове масло, молоко, все збиваю міксером і в кінці додаю твердий натертий сир. Ще раз збиваю, і наша страва готова. Ніжне, як пух, картопляне пюре і протушковане м'ясо, яке просто тане у роті, а в поєднанні це вибух смакових рецепторів. Спробуйте приготувати обов'язково. А я вам бажаю всім смачного!